Коли жінка прийшла сюди, щоб набрати салату, вона сказала: а чого ти так мало посадив? І це одночасно було мені і компліментом, і в той же час основною, основним недоліком. Зараз я вам розповім, які я зробив помилки, коли закладав цю високу грядку. Значить, дивіться, давайте почнемо з цього краю і будемо йти по порядку. Дивіться, бачите, перше я посадив звичайну цибулю на перо. А вже потім, як мені підказав сусід, треба було садити цибулю стригунець. Тобто, чим вона характерна, що коли зрізаєш в неї перо, то потім з часом вона вибиває нове. А так, бачите, цибулю ми їмо добре, і цю ми вже майже з'їли. Далі, в мене ось тут пробіл. Це чому? Тому що я ось тут посадив, забув, як називається, прикріплю фотографію насіння, також якийсь салат. І воно не взійшло. От два рядки в мене було посаджено, і це я одночасно садив це все. І потім я був вимушений тут досівати. Бачите, тут я посадив базилік. Ось він зараз, його вже добре видно, рядочок. І виходить так, що до того моменту, як зійшов базилік, рукола вже була. Зараз вона випереджає в рості базилік, і бачите, вона його е, затіняє своїм листям. Базилік попадає під домінацію. Якби е, сходи були одночасні, то цього б не було. Тому е, друга моя помилка – це треба використовувати якісне насіння, котре сто відсотків буде у вас сходити. До речі, в цьому році я вперше почав, попробував садити е, шпинат. Раніше його не використ... не вирощував. Молоденька лобода. Я її не прориваю як бур'ян, тому що я так само використовую її в салат. Молоду лободу можна їсти так само в салат, як і інші рослинки. До речі, дуже багато рослин, які ми вважаємо за бур'яни, насправді можна використовувати в їжу, і, і при цьому вони мають певну користь. Далі, третя моя помилка була – це висота дуг. Бачите, сьогодні тепло, я зняв плівку, дуги ще не прибирав, ночі холодні, вирогідність нічних заморозків не покидала нас буквально донедавна. Навіть при такому рості зелені я на ніч накривав її плівкою. І дивіться, що це нам дало, який мінус. Ось бачите, кріп, той, який вищий, у нього пожовтіло, пожовтіли листочки, тому що йому було мало простору, він е, доторкувався до плівки і отримав такий от результат. Але це тому, що весна була дуже холодна, І якби весна була тепліша, то, звичайно, я б ці дуги зняв вже б давним-давно і плівкою не накривав би. Тому цей недолік, він актуальний лише за такої холодної весни, аномально холодної весни. А в цілому мені моя грядочка подобається. Для власного споживання повністю абсолютно достатньо. Звичайно, якщо ви маєте бажання десь вирощувати зелень на продаж, то такої площі буде мало. Але справа в тому, що в мене город невеличкий і просто немає місця, де, е, де посадити більше. Ось ця ділянка в мене вже зайнята, тут я буду в подальшому вирощувати батат або перець. Ще побачимо, як вийде. Дуже зручно мати таку грядочку зелені. Зранку прийшов сюди, зірвав свіжої, зробив салат, молоде, свіже, натуральне. Мені подобається. На цьому в мене все. Кому відео було цікавим, ставте лайки. Дякую за перегляд.